Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, запрошую вас на заняття.
Сідайте всі зручненько та послухайте гарненько. Подивіться, хто це? Так, це бджілка. Бджілка дуже велика трудівниця. Цілісінький день вона літає з квіточки на квіточку та збирає смачненький нектар. Потім несе цей нектар до вулика. У вулику нектар перетворюється на мед. Бджілки діляться солодким смачним медом з людьми. Він дуже смачний та корисний. Малята, а давайте я вам розповім вірш про бджілку, а ви слухайте та повторюйте за мною. Бджілка весело літає, жу-жу-жу, квіткам вічка розтуляє, жу-жу-жу, каже, квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Умнички!
А давайте сьогодні ми з вами виготовимо аплікацію «Бджілка». Давайте розглянемо її. Якої форми тулуб? Так, овальний, трішки завужений на кінці. Якої форми голівка? Так, круглої. Крильця ще є у бджілки. Якого вони кольору? Так, білого. А якого кольору голова? Так, жовтого. А якого кольору тулуб? Так, жовтий в чорну смужку. А ще у бджілки є очі, вусики та ротик. Отже, приступимо до роботи.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу. Я взяла зеленого кольору, а ви візьмете той колір, який подобається вам. Клейоночка, деталі нашої бджілочки, клей олівець та серветочка. Діти, подивіться, це буде голівка нашої бджілоньки. Давайте ми викладемо спочатку. Це буде тулуб. На яку форму він похожий? Так, на овал. Ось так. Ось такі чорні прямокутнички кладемо зверху на тулуб. Ось так. Чого ще не вистачає у бджілки? Так, крилець. Крильця в нас будуть білого кольору, схожі на краплинку. Давайте ми їх викладемо також.
Крильця, верхні та нижні. Ось так. А зараз, дітки, візьмемо наш клей олівець та візьмемо наші деталі, будемо їх класти на клейоночку, гарно промазувати клеєм та приклеювати до нашого аркушу. Ось так. І серветочкою притискаємо та притримуємо іншою ручкою наш аркуш. І так приклеюємо кожну деталь. Дітки, і ось така бджілка у мене виходить. Але я вважаю, що потрібно намалювати їй ще очі, ротик та вусики. Тому я візьму олівець або фломастер та домалюю їй очі. Ось такі чорні цяточки. Ротик. У нас бджілка буде весела. Та ось такі вусики. І ось така гарна бджілка, погляньте, у мене виходить, намалюю їй носик. Погляньте, малятка, яка гарна бджілочка у мене вийшла. А тепер ви зробіть своїх бджілок, фотографуйте та присилайте мені свої роботи. Буду з нетерпінням на них чекати. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!